14 грудня у міськ виконкомі в малому залі було людно і не дивно. Народні обранці зібралися на позачергове засідання виконкому і одразу ж взялися до роботи. Пункт про узгодження програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Новомосковськ на 2017 рік заслухали першим. Головними пріоритетами 2017 році визначено забезпечення комфортних і безпечних умов проживання мешканців міста на базі модернізації та розбудови інженерної інфраструктури, покращення якості надання житлово комунальних послуг. you <laughs> Створення умов для поліпшення екологічного стану Костянтин Морозов зазначив, одною з головних проблем у Новомосковську є те, що близько 13 тисяч населення працюють або ж у іншому місці, або ж не оформлені взагалі. Вважає, що однією з основних направленостей роботи депутатів повинна бути саме легалізація робочих місць та підвищення мінімальної заробітної оплати. Також планується посалаштувати запомогу центразайта сісімсот шістдесят два громадянина в місті. Члени виконкому поцікавилися, яким чином чином обирався графік ремонтних робіт по освітленню вулиць у нашому місті. Якщо я все розумію, є таке поняття, де першочередні повинні бути, і в другій черзі. Першочередні, там, де дітишки в школу йдуть більшість. І далі по ремонту дорог. Чому я не слухав, наприклад, що услышав, я пропустив. Це ремонт зберігання вулиць без твердого покриття». Зауваження та доповнення будуть внесені до черги денної. Ставимо на голосування. Проєкт рішення про узгодження програми соціального розвитку на 2017 рік із змінами. Хто за? Проти утримались. Немає рішення прийняли. Та перейшли до найболючішого питання для новомосковців. В нашому бюджеті розвитку, якщо ви відкриєте, ви побачите внески в статутні фонди складають практично 9 мільйонів гривень. Ну, така ситуація сьогодні викликана тим, що борги комунального підприємства теплоенерго» ми з вами будемо сьогодні вирішувати питання щодо подальших розрахунків по цим боргам. Ми вже і на ісполкомі, і на депутатських комісіях Федорченка Валерія Анатолійовича задавали питання, які приймають мери підприємства по повищенню оплат споживачам. Бюджет, зрозуміло, розвитується. В повній мірі основні долги – це долги у нас по населенню і по іншим підприємствам і организация. Валерий То есть... вы говорили, что у вас более чем на миллион двести есть уже да. решение судов. С 14 например, по 16 год подано, значит, месяц к суду там, на 203 на сумму там миллион шестьдесят да, плюс там еще 13 вот его на миллион двести находится только на исполнении, на, ну, за этот период находилось на исполнении в исполнительной службе или как правильно там ВДВС, да, да на мрую, да. Із вот. них, как бы повернуто нам судових наказів у зв'язку з відсутністю майна 31 на суму 155 гривень, стягнуто ДВС всього 75 тисяч. Ну і в добровольному порядку там уплатили 36 исков на суму 93 тисячі. Остальные, как бы остальные, они ну, вот, находяться там, то ли повернуто, там, Ну, є ще без розгляду, то ли там і що там, якби там такі моменти. Тобто на сьогоднішній день. Одето около мільйона болтається, якби там на виконання в исполнительної служби. Сергій Горошко звернувся до начальника відділу державної виконавчої служби новомосковського міськрайонного управління юстиції Олександра Мироненка з проханням роз'яснення, яка ж саме робота проводиться їхньою службою в сторону вирішення проблеми, достягнення боргів з боржників. Знаю, Ось тут знаю, і, і розвернулася дискусія. Настаєшого за час за 2016 год. В вишніх сверху с. не можете провести. Значит, подлежало исполнению 65 решений судов на сумму 420 894 гривны. Значит, минуту. Значит, и фактически взыскано с населения денежный средств на сумму 106 613 гривен. І еще знаходиться на взимании бухгалтеріях, то тобто, взимання з доходом на 76 тисяч. То есть, это будет в в якому випадку. У вас є законне право на предъявлення, повторное предполізне на виконання даних рішень суду. В настоящее время з 5 октября вступил в законную силу новий закон. Это чтобы знали, значит, теперь э, вы должны, э, если сдаете на исполнение данные документы, платить еще авансы в МНС в размере 2% от суммы взыскания, но ну, не более 10 минимальных заработных плат. Сколько я понимаю, все малые вещи, все, которые нет денег, в принципе, они должны были податься и, скорее всего, подались, оформили субсидию, и по ним проблем по расчетам как таковых нет. Значит, осталась та категория жителей, у которых доходы какие-то есть официальные. Если бы их не было или они были неофициальные, они бы смогли тоже податься на субсидию и оформить себе субсидию. То есть если у них доходы есть, а изъять мы их не можем, ну как мы тогда дальше будем? Вот это все долги, да, которые свыше 5000 тысяч гривен. Вот. По каждому дому практически. Теперь я отобрал, значит, вот здесь 19 домов всего. 19 домов, например, вот называю просто адреса. Ливаневского 1, 10 квартир. Общая задолженность на 1-12 92 тысячи. То есть из 100, грубо говоря, человек, живущих в доме, вот эти 10 человек 92 тысячи. Да? Потом там, как бы, ну, читаем здесь, например, Короленко 3 да, тут 14 человек, 140 тысяч. Вот это вот те люди, вы абсолютно правильно сказали, те, которые пошли там оформили как бы субсидию, да, ну более-менее там субсидия же рассчитывается, вот вы знаете, я цифры называл, сколько мы за этот месяц оформили там, и в принципе проблем нет. Да. Больше проблема как бы с этим Разным как бы там не исполнен То ли там вернулись назад, то ли еще там что-то То ли исполнительная служба абсолютно правильно Человек он не проживает, то ли там арест не может наложить И все И вот это вот коллапс как бы там законодательства Который на сегодняшний день возникает Ну приводит вот к таким вот скажем ну, Сложностям которые у нас есть Предприятие работает с убытком На сегодняшний день 17% Это реальная как бы Цифра о которой мы можем говорить Разницу тарифов Сняли, даже не выплатили ту, которую должны были выплатить, еще непонятно когда. И местный бюджет вынужден, чтобы не заглохло это предприятие на сегодняшний день, там датировать, как только может и не может даже там, понимаете? Давайте это будем собираться и думать, искать пути, каким образом увеличивать, ну, если не стягивать с них долги, ни о каком увеличении поступления по услугам теплоэнерго ждать не приходится. Нет механизма стягивания, получается, что теплоэнерго со стороны потребления живет при жестком капитализме. То есть все мы знаем, что это капитализм, да, ты пошел в магазин, если там у тебя денег нет, ты хлеба не купил. Так их поставили, это впервые, первый год, вот в чем разница, почему всем кажется, что это поговорят и опять э, все пройдет. Впервые государство поставило просто жестко, теплоэнерго живет при капитализме, при потреблении. А при предоставлении услуг при социализме это социальная услуга, кто хочет платить, кто не может подождите там и так далее и так далее. Разница, которая образуется и которая сегодня ложится на другого источника городской бюджет нет. Она сегодня не то, что э, ставит город перед вопросом, мы если вот 10 миллионов по его расчетам в месяц, это, это разница недоплаченных населением там разницы в тарифах, вот этот, который он озвучивал, недоплаченных населением 40%, 10 миллионов по месяцу за весь отопительный период набежит там от 50 до 60 миллионов гривен, который город при 20 миллионном бюджете развития должен, по сути, подарить предприятию теплоэнерго. То есть тот человек, который имеет индивидуальное отопление, вы, кстати, в том числе, вы же, если не заплатите, вас приедет газовая служба и отрежет. То есть вы находитесь в одном положении. Тот человек, который получает тепловую, услуги по тепловой, находится в другом положении. Большому сожалению, города, которые сегодня пошли по пути решения этого проблемы, они избавились от такового центрального теплоэнерго, сегодня это у нас Никополь, Арженикидзе по-старому и Марганец, они в этом году выпрыгнули. Воль... Ну, в этом да? Они выпрыгнули из тепла Энера как такового. К чему это сейчас произвело, ну, привело, вы понимаете. За услуги надо платить, вот единственное, что и никуда мы от этого не денемся. Поэтому давайте, собирайтесь, Держи. думайте, механизмы, Держи. так, сяк, правдами, неправдами, ну как-то надо стимулировать процесс расчета. Пока человек или не будет какого-то примера, да, что вот он с него взыскали, он наказан за то, что не оплачивает услуги. Без этого мы никуда не пойдем. Собьют давление, ну, второго числа, пусть не 1, 2 числа, собьют давление с города, котлы остановятся сами по себе. Мало того, остановится не только котельня, начнет нагрузка на сети, повырубают и тех, у кого есть автономка, ну, это же понятно, что нагрузка начнет гореть. Остановятся вот эти все окраины, потому что они концевые, то есть давление газа будет падать, и даже те, кто вот вообще не имеет никакого отношения к централизованному отоплению, те тоже станут, не смогут как бы, ну, работать, котлы у них газовые. Поэтому что-то надо делать и, ну не знаю, вот что, да, что делать там. Есть списки, мы вывесили подъезда. Значит, они провисели ровно, рассказываю по вчерашнему, по вчерашнему дню. Розказую, значить, вивісили списки на під'їзді. Поки пішли наступний під'їзд, тут уже оборвали выбросили. ОСББ збирали, віддавали списки. От Сергій Григоріч биточат Юрія Васіліча. Юрій Васі збирали, встрічались, вручали все. Тож говорити можна довго та те, що у зв'язку з низьким рівнем проплат населенням перед Капеново-московським теплоенерго місто може бути припинено подачу газу на опалення з 25 грудня. Тому якомога швидше усім новомосковцям необхідно необхідно погасити свою заборгованість за тепло до 20 грудня. Далі були розглянуті і прийняті рішення про затвердження змін до пропозицій щодо реалізації програми та календарний план щодо міського програми соціально-економічного та культурного розвитку нашого міста на 2016 рік. Про затвердження пропозицій щодо виконання міської програми Місцеві стимули для медичних працівників первинної ланки міста Новомосковська на 2015-2018 роки у 2016 році. Все затвердили. Перейшли до наступного пункту черги денної. Також затвердження рішення. Щодо виділення компенсації на виплату компенсації для придбання квартир сім'ям загиблих ВАТО. І останнє рішення. Звернувся громадянин Калінін про подання рішення до суду призначення його опікуном над онукою Двардовською інвалідом дитинства. І ці рішення члени виконкому також ухвалили. Були деякі сперечання щодо затвердження цільової комплексної програми розвитку фізичної культури і спорту, та все ж. І за це рішення було проголосовано одностайно за далі. Заслухали заступника військового комісара Олександра Федорченка на розгляд. Хочу. Переявити вам перелік заходів, які потрібні, на які потрібні певні кошти. В даному випадку на 2017 рік. Взагалі цей етап розбитий на період 5 років з 17 по 21 роки. Якщо буде загальна мобілізація, то тоді будемо ми фінансувати. Тому що буде як сказати, там, військова адміністрація, бо назначена. А на сьогоднішній день всі ці загони формуються і утримуються за рахунок міністерства оборони. І останнім заслухали заступника начальника новомосковського відділу поліції майора поліції Дмитра Сергійчука з метою підвищення рівня довірності населення до роботи правоохоронних органів та забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Дніпропетровської області. Була прийнята програма забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на період, на території Дніпропетровської області в період до 2020 року. В свою чергу, на ваш розгляд, пропонується програма забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території міста Новомосковська в період до 2020 року. Вказана програма. Вона передбачає ряд пріоритетних завдань. У нас є додатково привлючений ресурс грошей, отриманих від розміщення средств на депозит. І ми цей вопрос можемо розглянути Вот на этих умовах. Треба, щоб ви погодили для початку. І на цьому засідання виконкому було завершено. Розглянуто чимало проектів рішень. Було багато дискусій стосовно різних питань. Та все ж робота виконкому пройшла злагоджено та результативно. Маємо надію, що так само пройде, і остання в цьому році сесія.